От, дивись. Іду непонятно куди, непонятно чого. Через поля якісь. Навігатор мене заводить просто непонятно куди. Я ж так, знаєш, от, довіряю Богові, будь ласка, веди мене. Бо я не знаю, куди йти. Я перший раз іду цією дорогою. Зліва ліс, ріка, справа там вже колія закінчилась. І лиш надія, що мене кудись ця стежка виведе. Тут навіть нема дороги. Так виглядає ангел-хоронитель. Я блукала полями, вже хотіла вернутися. Зустріла цього чоловіка, кажу, таке як можливість пройти? Він такий, да. Я йду за ним. Я дуже щаслива, що я цього чоловіка зустріла, бо більше нікого нема. Тільки оце будівництво і все, жодної людини. Я як ця овечка блукаю, блукаю. Хоч і блукаю, будучи неслухняною, але все одно Бог мене веде. От я не розумію, як мене навігатор міг пустити на поля, якщо тут була пряма дорога. Я чесно, от цього не розумію. Серйозно. Чому мене просто по прямій не пустити? Ні, мені треба випробування по полях поблукати, ще кудись, через рови, через ліси, через болота. Чому по прямій? Тут була дорога по прямій. Нащо мені доріг через поля? Я це... <laughs> О, дякую, дякую. Це було весело, це було круто. Але більше цього не хочу, дякую.